Ваш талант і за те, що так склалося, що ваші твори нам приходиться виконувати. Здоров'я вам ще на 100 літ, щоб ваша струна все сильніше і сильніше звучала. А я далі слово передаю, щоб нашому...
Шановний Петро Іванович, шановна ваша родина, шановні колеги по хору «Надвечір'я», я щиро приєднуюсь до тих слів, які вже були сказані, і одночасно хочу сказати, що не можна передати тої творчості, тої музики, тої пісні, поезії, з якої ти прийшов до нас у Вижівку, і яка сьогодні стала, можна сказати, народною, веселою, доброю, на яку завжди спішать наші люди. Дозволь і мені приєднатися до цих побажань, бо так склалися дороги, що ми разом працювали і в районній раді, і в районній державній адміністрації, і сьогодні відводимо душу і струну нашої душі у цьому прекрасному хорі «Надвечір'я». Дозволь тобі зачитати кілька віршованих рядків, які ми всі зібрали по одному і вклали в такі хороші побажання. Як сонечко ясне, той день довгожданий світило яскраво для тебе з небес, ти вперше приїхав у Вижву з бажанням, з душею в роботу поринув увесь. Ступав по посадах, знаходились друзі, гніздечко хатину свою збудував, дружині Софії, коханій подрузі, в дуеті з баяном пісні дарував. Ти часто виходив на берег до річки послухати шепіт і плескіт води, навчав у культурі співати марічок, на Івана Купала приводив туди. Тут торкнув струну душі, і полились пісні і вірші, людям всім запали в душу, я сказать вам, Петре, мушу. Ми з душею заспівали і про річку, про дубрави, всі пісні так милі серцю, про любов і про озерця. Дар музичний розвивався, засівав нотні поля, з піснею не розлучався, вийшла збірочка твоя. Всі пісні живі, природні, я скажу, вони народні, і про Вижівку, і про маму «Надвечір'ю» склав програму. Будь найкращий у мами, достойний в родині, козацький дух вольний у серці не згас, а Вижівка рідна, як частка країни, у хорі у нашім, як брат серед нас.
Шановний Петро Іванович, всі наші чернишівці щиро захоплюються вашою геніальністю. Нам дуже приємно чути не тільки ваш приємний голос, а й читати ваші книжечки, співати ваші пісні. То ми всі сьогодні бажаємо вам доброго здоров'я ще на багато-на багато років вам і вашій родині. І бажаємо вам, щоб ваші твори знали і виконували не тільки волиняни, а вся наша Україна.
Господа свіча, настояний на травах ранок люд православний зустріча. Лунають дзвони, благовісти, і серце радують моє. Життя наповнюється змістом, як храм потребою стає. До храму всі ведуть дороги, немає краю ні кінця, бо через храм ідем до Бога і очищаємо серця. Молися Господу, народе, за блага всі, що Він дає, за хліб, за сіль, за дух свободи, за все, що сил нам додає. Молімося за Україну, за вірні її сини. Будуймо храм свій безупинно, готуймо ниву під засів, щоб на ній рясно забуяли щедроти, наче все в гаю. Щоб Україні ми сказали: ми діти праведні твої.
Таланту Петра Івановича Сачука. Пісню «Жінці» виконають вихованці дитячого садочка.
І дощі голосно, силу сонце із небес. І росте пшеничка нам на паляничці, вона справжнє чудо із чудес. І росте пшеничка нам на паляничці, вона справжнє чудо із чудес. У трави колос, чути в полі голос, комбайнери косять до зорі. Бункерна пшеничка, полечко копичка, поле середня доні дітворі. Бункерна пшеничка, полечко копичка, Коло нові дітворі.
Посміхайтесь, бо ми в гостях у книжки «Є квас і для вас». Посміхатися не гріх. Добрий сміх не б'є, не мучить.
Вирощувати цю культуру закон не велить. З пиріжками та без маку чайок треба пить. Дід почухує затилля. От так, брат, діла. Знать, не те баба насіння для сівби дала. І зайшли вони у хату, зайшли в хату, і дільничий склада протокол. Баба дивиться та й дума: оце так прокол. Та вона не розгубилась, в руки рогачі і дістала казан з м'ясом, тушений в печі. Тут воно вже пахує на сільськім столі. Гранчаки дід розставляє, більші, немалі. Протокол убік відставив, щоб не заважав. І дільничий уже п'яте гранчака підняв. Хто з вас бачив, щоб у полі рясно мак буяв? Я не бачив, сержант торить, не бачив і я. Дід промовчав, бо боявся сказати не влад, щоб було не розвернули голоблі назад. Ну, а баба, так як баба, це ж хитрюща стать, казаниськом протокол той вліпила печать. Уже у дільничого дивак, чомусь твердить усім стрічним просо, а не мак. Хтось підтакнув з перехожих, нехай буде так. Нє-нє-нє, кричав дільничий, просо, а не мак. І хвалився своїм друзям у день іменин, що таку печатку має тільки він один. Животи від сміху рвали, застілля гуло, бо такої ще печатки у них не було. А дід з бабою рішили: оцей мак зведем, але свого дільничного ми не підведем.
Посвітлішало в душах, завітало до нас зелен свято, зацвіли буйним цвітом килимово барвисті луги, простелила стежину лепехою й зелом моя мати, і запахло дитинство ароматом п'янким навкруги. Простелила стежину лепехою й зелом моя мати, і запахло дитинство ароматом п'янким навкруги. Серцю милий куточок, тут біліє хатина привітно, як зоря вийшла мати у кофтині ясній на поріг, до грудей притулюся, обніму, поцілую матусю, сивині протиставлю свій синівський простий оберіг, до грудей притулюся, обніму, поцілую матусю, сивині протиставлю свій синівський простий оберіг. В саду припну руки, не пущу на поріг одинокість, помолюсь, щоб Всевишній дарував вам іще сотню літ, щоб своєю любов'ю і теплом зігрівали нас, мамо, і стелили стежину з лепехи в незвіданий світ.
Я дивлюсь на вас, мамо, і повік, мабуть, не надивлюся, як на яснії зорі, голубі небеса і луги. Я вас тратити, мамо, дорогенька моя, так боюся, бо померкне без вас вся чарівна краса навкруги. Я вас тратити, мамо, дорогенька моя, так боюся, бо померкне без вас вся чарівна краса навкруги.
Після всіх виступаючих дуже гарно і дуже багато вони розповіли про нашого самодіяльного композитора Петра Івановича Сачука, але дозвольте і мені зачитати свою оду. Учитель, журналіст, пісняр і гуморист, художник і поет. Ось творчий ваш портрет. Ви щирими рядками торкнулись серця струн. Сьогодні ви між нами. Ми дякуємо за труд. Ваш келих квасу, вірте, ми випили до дна. І думка про прочитане лишилася одна. Герої ваші дійсно знайдуться поміж нас. Тож до смаку усім нам ваш вистояний квас. Вони собі тупцюють біля того стовпа і досі ще мудрують про все, що допіка. Як мову свою зберегти, як з гідністю жити в світах, як долю добрішу знайти всім сестрам своїм і братам. Ваші герої уміють, перше, жартувати, друге, чарку хильнути і кохати, третє, чай колекціонувати, четверте, дітям торби пакувати і з посохом в путь проводжати, п'яте, високо в мріях злітати, шосте, і до ладу майструвати.
Сьоме — жити якось без зарплати. Восьме — лаяти і критикувати. Дев'яте — мудру порадоньку дати. Десяте — вміють людьми керувати. Що ще до цього додати? Мудрі і здібні в нас люди, віра в серцях їх тверда, що не завжди все так буде, згинуть і лихо, і біда. Хто може над собою посміятись, то знайде силу із колін піднятись. Лиш треба олігархів струсонути, хабарників і крадіїв позбутись, а сторожам не спати й не дрімати, не лінуватись, чесно працювати. Тоді і в гаманці полізуть гривні. І наші сім'ї будуть всі щасливі, і діждеться півень ваш щасливих днів, під квочкою не буде бовтунів. Бувальщини цікаві, анекдоти, печальну хроніку також читали всі. А скільки приказок вам додали роботи, і ще ж створили чарівні пісні. Ми дякуємо вам за плідну працю і за багатство щедрої душі. Хай у житті багато ще удасться, хай пишуться і ноти, і вірші, і гуморески, і загадки складайте. Вони нас надихають на добро. І ще бажаю, далі так тримайтесь, хай з кожним днем гострішає перо. Ви вже мені вибачте, але я ще трохи займу вашого часу. Бо дійсно з Петром Івановичем нас єднають, ну, та, мабуть, Божа іскра, яка десь є в серці, і вона надихає. Можливо, я не знаю як, Петро Іванович надихає мене, я надихаю його на творчість. Тому що я пам'ятаю, коли була перша моя презентація книжки «Одкровення», Петро Іванович написав музику до моєї пісні «Чари кохання». І тоді дівчата з бібліотеки, з відділу культури виконували цю пісню. А якось ми готували в редакції сторінку про любов. І дівчата питають наші: «А у вас немає вірша якогось такого хорошого?» Кажу: «Є, але не вірш, а пісня. Давайте допишемо в кінці. Можливо, хтось музику напише до тієї пісні». І що ви думаєте, через деякий час приходять нам ноти. Петро Іванович написав музику до моїх слів «Троянди, омиті сльозою». Тому не випадково я вийшла з трояндами, з таким оригінальним букетом, де різні кольори троянд. Бо там якраз і співається про троянди різних кольорів, що вони означають. Ну, я все це передам Петру Івановичу, а тоді вже буду співати.
Купіть троянди, голос зупинив, а руки квіти ніжні простягали. Дива рожеві ти мені купив, і я від щастя стиха заспівала. Веселі йшли, сміялися до сліз. Минуло літо, осінь догорала. Червоні квіти ти мені приніс, душа моя, як і тоді співала. Рожеві троянди знайомі.